Всім доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Кворум присутній, тому приступаємо. Так, в порядку денному сесійних матеріалів є проекти рішень, які мають відношення до нашої комісії. Почнемо з проекту рішення під номером 26 в порядку денному сесійному про використання об'єктів комунальної власності Івано-Франківської міської територіальної громади.
Доброго дня всім. Так, проект рішення виглядає наступним чином. Пункт перший і, відповідно, другий, третій. Ми є приміщення в Крихівцях між нашими структурними підрозділами ділимо, тобто це є технічне рішення. Пункт четвертий, відповідно, так само технічне рішення закріпляємо нежитлові приміщення загальною площею 29,9 метрів. Пункт 5, 6 і 7. Діючий орендар написав заяву про відмову від договору оренди. Відповідно, ми закріпляємо ці приміщення за комунальним підприємством, управляюча компанія «Комфортний дім». І пункт 8 так само закріпляємо за комунальним підприємством «Комфортний дім» 14,9 метрів за адресою Івана Павла 2,6. І є доповнення. Аналогічно, знову ж таки, там по метрах є уточнення, пункт 10, 11 припиняємо право оперативного управління наших структурних підрозділів. І пункт 12, 13 вже з актуальними техпаспортами закріпляємо відповідно дані приміщення.
Так, члени комісії, присутні депутати. Так.
Всім доброго дня. Микола Іванович, на рахунок доповнення, чи могли би так до цього рішення? Тут почалась 22А.
Так, ну це приміщення, пункт 10, відповідно, він пов'язаний з пунктом 12. Це є центр первинної медичної допомоги. Тут, знову ж таки, по площах бачите, що є розбіжність 2 метри, це уточнення по техпаспорту, відповідно, там припиняємо, тут передаємо. Ну і пункт 11, він пов'язаний з пунктом 13. Ми припиняємо оперативне управління виконкому і передаємо відповідно управління для розміщення і так далі. Міською призовною комісією.
Зрозуміло. Члени комісії, присутні депутати. Немає зауважень, пропозицій, тому ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання в порядку денному сесійному під номером 27 про безоплатну передачу об'єктів комунальної власності до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Івано-Франківської області.
13 березня 2025 року надійшло звернення від голови обласної ради, з яким він пропонує передати У власність приміщення, ряд приміщень, які зазначені в проєкті рішення за адресою Чорновола 49 та Січових Стрільців 46. Відповідно, ми ці всі приміщення описали, спільно з реєстраційною і юридичним управлінням опрацювали і викладаємо як попередні наміри. Так, це є, знову ж таки, звертаю увагу, не остаточне рішення міської ради, це декларація попередніх намірів про передати у власність області, відповідно, дані приміщення, які вказані в проєкті рішення.
Це попереднє, це означає, що така наша попередня згода.
Про те, що, знову ж таки, це рішення можна вносити зміни. Відповідно, так само обласна рада має приймати відповідні рішення стосовно цій частині про згоду на прийняття. Ну і ряд інших процедур, але для того, щоб ми запустили, в принципі, цей процес, треба прийняти це рішення.
Члени комісії, депутати? Немає.
Ну, так рішення звучить безоплатна передача. Що значить попередньо? Звучить передати.
Члени комісії, давайте хай слово просять.
В майбутньому, можливо.
Це є безоплатно, але ще раз підкреслюю, що це є не остаточне рішення, воно так має звучати.
Це рішення.
Для того, щоб обласна рада надавала згоду на безоплатне прийняття і далі була створена комісія, проводились інші процедури стосовно реєстрації, інші правочини, потрібно приймати такі рішення.
Це фактично обмін буде приміщеннями.
Ну, наразі область до нас звернулася, про якісь усні розмови я не хочу коментувати, але
Зрозуміло.
якби є звернення офіційне від обласної ради стосовно таких намірів.
Але будь-якого рішення в них ще немає обласної ради стосовно,
Ну, обласна рада попередня якби була нещодавно, так, я очікую, що на наступну сесію обласної ради будуть відповідні так само рішення зі сторони обласної ради.
може, ми дамо можливість їм проявити себе першим.
Ну, наразі дивіться, є лист від них офіційний до нас, так що тут дивіться, тут вам визначатися, але якщо ми будемо один одного проявляти, то деколи питання руками за свої носить. Це є попереднє рішення, я вважаю, що є все ж таки звернення від обласної ради, і, ну, якби потрібно на нього реагувати.
А є якісь звернення від міської ради на обласну стосовно майна, яке б ми хотіли б від них отримати?
Після того, коли міська рада прийме це рішення, то я думаю, що ми відповімо на звернення обласної ради і так само вкажемо побажання міської ради, як ми бачимо в подальшому, що би ми хотіли отримати навзамін замість цих приміщень.
Тобто наразі немає такого листа.
Ну, рішення, ну, звернення немає, тому що ми тільки заходимо в переписку і в рішення. Коли ми приймаємо це рішення, тоді можна говорити про подальші звернення, рішення і подальше вирішення даної ситуації.
Все одно це рішення воно не базується на, є вже основа, тому от ми це приймаємо.
Тому ставлю на голосування. Члени комісії, хто за те, щоб проголосувати проект рішення про безоплатну передачу об'єктів комунальної власності до цивільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Івано-Франківської області. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один утримався. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Рішення прийнято. Один утримався. Шість членів комісії за.
Так, є прохання ще з голосу донести технічне рішення про внесення змін до договору купівлі-продажу земельної ділянки для суспільних потреб від 21.02.2022 року. Мова йде про розширення кладовища. У 2022 році ми приймали рішення. За той час продавця змінились реквізити. Для того, щоб ми могли проплатити необхідну суму і заключити договір, потрібно внести зміни нотаріусом до договору купівлі-продажу. Ну, відповідно, повноважити мене підписати даний договір.
Це по Чукові?
Це по Чукові.
А яка площа ділянки, яка ціна, якщо можна приблизно?
Там ціна по пам'яті 200... Ну, зараз у мене є документ. Так, ціна у нас становить 205 760 гривень. Це є ціна на 1.10.21, тобто ми в ціну не вносимо зміни. І площа земельної ділянки 0,32 гектари.
То
Адреса села Чупелівка, Франківська область.
якісь вже ці купівлю ми здійснювали, правда, раніше, мені здається.
Ну, з 16-го року я заключив близько 50 договорів купівлі.
Пригадую.
Оце все, що ми бачимо розширення, це, власне, робота все минула.
Дякую.
Так. Зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Так, земельні питання у нас вичерпані в порядку денному. Далі є архітектура. Архітектура.
Що то, може голосуємо зразу?
Так, в проекті рішення сесійному під номер 29 про внесення змін в рішення Івано-Франківської міської ради. Доповідає.
Доброго дня, шановні депутати. Це фактично є технічне рішення. У 2024 році міська рада приймала рішення про внесення змін в історико-архітектурний опорний план міста Івано-Франківська. Ця робота ведеться в рамках розробки комплексного плану громади, а також генерального плану міста Івано-Франківська, тому є потреба, власне, цей документ виготовити. Зміни в це рішення стосуються в пункт перший, це йде мова про назву, оскільки Є відповідна організація проектна, яка буде розробляти, угода вже підписана. Змінюється назва і в пункт 3.3, це щодо строку проведення підготовчих робіт. В попередньому рішенні строк тривав до 30 грудня 2024 року, а тепер згідно календарного плану до 30 червня 2025 року. Решта все без змін.
Це робота над генпланом? Чи що це виконано?
Історико-архітектурно-опорний план міста Івано-Франківськ, він є історичним населеним пунктом, відповідно, він повинен мати цей документ.
Частина генплану, так?
Кожне місто, яке внесено до цього списку, і це є частина генерального плану, так як нам зараз каже законодавство, що історико-архітектурно-опорний план, він є частиною генерального плану міста.
А дотепер його не було?
Був.
І що його
Зміни будемо вносити.
Оресте Іларіоновичу, скажіть, будь ласка, я задавав питання Ігорю Михайловичу, він якісь терміни називав на комісіях щодо термінів виконання роботи по генеральному плану, по змінам, так? Яка зараз там ситуація? Може би варто, щоб він теж прийшов на комісію і ми повернемось до тих обіцянок і що насправді відбувається?
Ну, я думаю, що в принципі його присутність тут не потрібна, оскільки у нас є договір, у нас є календарний план, і який розроблений, тобто нам роботу мають передати до листопада, до кінця листопада 2025 року. Календарний план не змінювався на даний час.
Не змінювався.
Робота триває. За останніми даними контактували вже з київським діпромістом, вони готові представити вже попередні матеріали, приїхати до нас. Ну, це десь буде після Дня міста, тобто, ну, за 2 тижні, умовно.
Зрозуміло.
Члени комісії, зауважень, питань немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Рішення прийнято одноголосно. Так, на сьогодні порядок денний вичерпаний, в різному, немає нікого, ніяких пропозицій. Тому оголошую роботу комісії завершеною. Дякую всім за увагу.